Вітаю вас, малята! Діти, ми вже з вами подорожували космічними просторами. А що ми там бачили? Так, різні планети, сонце, комети, астероїди, зірки. А на чому ми подорожували? Ну, звичайно, на космічній ракеті. Давайте з вами виготовимо ракету, яка летить в космос. Для роботи нам знадобиться картон фіолетового кольору, кольоровий папір жовтого, червоного, блакитного, зеленого, білого кольорів, клей, простий олівець, круг, ножиці, клейонка, серветка та ваше бажання. Підготуємо наші пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Будем космос ми вивчать. В небі сонце сяє і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і у космос летимо. Приступаємо до роботи. Спочатку візьмемо папір блакитного кольору та круг. Покладемо круг на папір та обведемо його. Ми з вами виготовимо нашу планету. А як називається наша планета? Ну, звичайно, Земля. Вирізаємо. Розташуємо ось так. Беремо і наклеюємо. З космосу на нашій планеті можна побачити зелений колір, білий, жовтий, коричневий. Зелений колір – це ліси, полонини, луки. Я беру папір зеленого кольору та нариваю на невеличкі шматочки. Наклею на нашу планету. А ще на нашій планеті є багато льодовиків. Я беру білий папір і також нариваю на невеличкі шматочки та наклеюю. А тепер беру папір жовтого кольору. Це будуть у нас пустелі.
Планета готова. Тепер можемо приступати до виготовлення ракети. Беремо папір жовтого кольору прямокутної форми розміром 5 на 10. Це у нас буде корпус ракети. Розташуємо його ось так і наклеїмо. Тепер виготовляємо верхню частину ракети. У мене є такий квадрат розміром 4 на 4. Складаю по діагоналі, роблю лінію згину, пригладжую і розрізаю по лінії згину. Верхня частина ракети буде трикутна. А тепер потрібно виготовити крила. Беру прямокутник, ось так, і розрізаю по діагоналі, ось таким чином. Так, вийшло два крила. Викладаю та наклеюю. А далі робимо віконечка, тобто ілюмінатори. У мене є блакитний прямокутник, я його складаю навпіл. А тепер обведу монетку і виріжу та наклею. Ракеті потрібно додати вогню. У нас залишився трикутник червоного кольору. Я порву його на смужечки. Це і буде полум'я вогню. А тепер всі смужечки потрібно наклеїти.
Все, ракета готова. Давайте добавимо ще зірочок. Беру білу гуаш, гігієнічну паличку та намалюю зірочки великі та маленькі по всьому аркушу. Ви ж можете додати щось своє. Ось така робота вийшла у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення! Бажаю творчих успіхів!